Що, друзі, наступив вечір. Минулого разу ми пили Аджелеші. Цього разу ми п'ємо Ахашені. Ага. Друзі, в мене є такий штопор. Не знаю, ви знаєте, не знаєте. Бачили, не бачили. Ну, дуже зручний. Я його минулого разу не знайшов. Ну просто дуже-дуже класно і легко відкривається. Ми просто беремо, фіксуємо горлишко, засовуємо туди сам крюк і просто відкриваємо. Все. Бачите? Дуже легко. Вино. Різного вина. Ну, спробуємо. Така спіла вишня. Такий довгий післясмак. Це напівсолодке вино. Ну, дуже, дуже смачно. Ну що, друзі, всім гарного вечора.